Вітаю всіх на своєму каналі, самих найкращих глядачів. Зайдемо подивимося, що нам приготувала Аврора двадцять другого, двадцять третього та двадцять четвертого серпня. Рушники Кохавинка двісті штук, двадцять дві гривні. Дуже хороша ціна. Так, рушники паперові двадцять дві гривні. Дуже хороша ціна <laughs> зараз на обухів по десять гривень. Ну, ціни піднімаються, але він самий кращий, погодьтесь зі мною, самий найкращий набивний папір. І ось такий от по сім гривень, сім п'ятдесят вже, сім п'ятдесят. Знижка на серветки двадцять чотири штуки вологі, шістнадцять гривень. І ось такі шістдесят штук по чотирнадцять гривень. Дуже багато акцій в Аврорі зараз. сто п'ятдесят дев'ять гривень великий рушник на п'ятсот відривів двошаровий. Серветки з клапаном двадцять чотири штуки вологі. Серветки вологі з клапаном. Ромашка дев'ятнадцять гривень, сімдесят дві штуки. І ось такі великі. Ні, це не великі. Ось вони, ось такі великі. сто двадцять штук. сто двадцять штук з клапаном. сорок дев'ять гривень. Можна використовувати навіть для новонароджених. Сухі серветки двісті штук. Надзвичайно зараз низька ціна на ось ці форми для морозива. Пам'ятаєте, вони були по сто сорок дев'ять. Зараз вони дуже впали в ціні. Так, зараз вони вісімдесят вісім гривень. Ціну знижено на підставки органайзер сушарки. Пластикова масляничка, маслянка, соковитискач. Також знижка на форми для морозива. До речі, можна заморожувати і йогурт. Я би хотів спробувати заморозити йогурт. Писали в коментарях, що також можна заморожу-, заморожувати, робити йогурт. Можливо, навіть взяти можна. Заморозити йогурт. Да? Напишіть мені в коментарях, можна заморожувати і робити такі йогурти, йогуртовий морозиво. сорок дев'ять гривень форма. Ось такі стаканчики для дрібниць, зараз теж зі знижкою.
Набір маленьких губок дев'ятнадцять гривень. Губки Фрекенбок двадцять дев'ять гривень. шість штук в упаковці. Пакети для сміття, гарна господиня, тридцять штук на тридцятип'ятилітрове відро, двадцять чотири гривні. Серветка для підлоги. Так, зараз оцей кошик а, зі знижкою. Кошик іде з кришкою. Ціна шістдесят дев'ять. Ємність для спецій зараз зі знижкою дев'яносто дев'ять гривень. Давайте відкриємо, подивимось. Так, ось такий йде органайзер. І три ємності, де можна тримати сіль, перець, ну і ще якусь таку приправу. Тут досить зручно з одної сторони такі трошки ем, ось такі великі дирочки, а з другої сторони трішки менші дирочки. Це дуже зручно. І ось так все тримається компактно. Досить гарно придумали, цікаво.
Лови суперпропозицію від Аврори.
Ну, ось такий от, е, бачу, набір зараз сит.
В школу закупитися.
сорок дев'ять гривень. І я так думаю, чи може це взяти? Я в пошуках сита, <laughs> друзі. дев'ятнадцять одне, і може не шукати більше нічого. Зараз я познімаю і ще подумаю.
В Аврорі завжди є
Кращого я вже нічого не знайду. Якщо вже в Епіцентрі нічого нема, то вже нічого і не буде. Ось одне сито дев'ятнадцять гривень. Ну, в наборі виходить дешевше.
Консервуй швидко.
Зі знижкою зараз серветки кухонні.
Минає, а консервація сама себе не зробить.
Набору наліпки одна гривня йде на ремонт дитячого опікового центру і її на серце. Підтримуй дітей. По завершенню акції завдяки тобі діти зможуть лікуватися в Україні. Акція діє з першого нуль восьмого по п'ятнадцяте нуль дев'яте. Донат полетів. Завдяки цьому за червень та липень вдалося зібрати понад п'ять з половиною мільйонів. Тож не втрачай ритм. Акція діє до кінця серпня. Купуй потрібні.
Тих батарейок не наберешся. А ти купи нам.
Обирай потрібні товари на сайті аврора крапка юа. Замовляй доставку кур'єром від iPost безкоштовно та отримуй товар до трьох та комфортними навіть на відстані. Так легко обмінювати та повертати товари.
Спрей від комарів сто мілілітрів, зараз двадцять сім гривень.
Некусайка, до речі, дякую, хто написав в коментарях, що некусайка хороша і допомагає від комарів. Дуже вам велике все, всім дякую за коментарі. Для миття посуду Фейрі п'ятдесят п'ять гривень, чотириста п'ятдесят мілілітрів. Ще хороша ціна стоїть на крем Сіф п'ятсот мілілітрів, шістдесят чотири гривні. Порошок для чищення п'ятсот грам. Зі знижкою змінні балони освіжувачі повітря. Капсули для прання універсальні сімнадцять штук. Гель для видалення вапньового вапна нальоту від вапна тридцять дві гривні зараз. Гелекс засіб для миття ванної кімнати. Бреф блок для унітазу тридцять дев'ять гривень. Зі знижкою а, універсальний чистячий засіб для унітазу, хвоя та лимон літровий. Так, а Доместос літровий дев'яносто сім гривень. Хвоя та лимон цитрус.
Мама, іди сюди. Ти колись такі іграшки бачив з окулярами? Клас, я би таку... Та тут мама пішла.
Крем-фарба Рябіна двадцять дев'ять гривень. Шампунь Колор Тоналайзер п'ятдесят п'ять. Диски ватні Леді Катон сто сімдесят п'ять штук. Теж хороша знижка зараз. Ватні палички кольорові. Паста Саніно сто мілілітрів двадцять дев'ять гривень. А маленька п'ятдесят мілілітрів дев'ятнадцять. Ну, я завжди скажу, порекомендую, щоб купували більшу а, вагою, тому що економніше виходить. Нівея, піна а, для гоління чутливої шкіри.
Одеколон спрей чоловічий. Знижка на туалетну воду для косметички. Освіжитися на протязі дня тридцять чотири гривні. Кулькова Рексона чоловіча п'ятдесят дев'ять і кульковий Фа чоловічий п'ятдесят п'ять. Кулькові Фа жіночі сорок дев'ять гривень. Дав Стік. Оригінал шістдесят чотири. Дитячий шампунь каченя кряка. Сухий шампунь Шаума сто п'ятдесят мілілітрів. В Аврорі Пантін Прові можна придбати за сто двадцять сім гривень чотириста мілілітрів. Надзвичайно хороша ціна за набір, блокнот з замком і ручка автомобіль сорок чотири гривні. Блокнот на спіралі. Зараз надзвичайно хороші ціни на лампи настільні, кришки, колекційні, звільнені херсонські кришки. Так, шкарпетки чоловічі. Зараз зі знижкою. Шкарпетки кольорові жіночі. Шкарпетки жіночі, сіточка. І ще приготувала Аврора мінус двадцять відсотків на одяг з двадцять першого нуль восьмого до третього нуль дев'ятого.
Гурме двадцять одна гривня вісімдесят п'ять грам. Фріскес. Пауч пакет десять гривень. Пуріна Ван двісті грам. Лосось. І пуріна для котів вісімсот грам.
Бажаєш допомогти дітям? Приєднуйся до благодійної акції «Серце».
Якщо сонечко б'є вас, у вас в вікна, ось є така плівка сонцезахисна.
У центр «Незламні». Завдяки тобі діти зможуть лікуватися в Україні. Акція діє з першого по восьме по п'ятнадцяте нуль дев'яте. Товар купив, донат полетів. Завдяки цьому за червень та липень.
Знижка на свічки у формі форма троянди тридцять чотири гривні. З'явились нові підставки для телефону дерев'яні, надзвичайно хороша штука. Точнісінько, як в мене, тільки в мене різьблена ще й до того. Багато навушників зі значною знижкою. І я вам хочу побажати економних покупок, мирного неба, це саме головне, головне здоров'я. Всього-всього вам найкращого. І я йду вже знімати наступне відео. Всіх поважаю, ціную, до зустрічі.